Починаючи зі звіту за січень дві тисячі двадцять третього року, окремі роботодавці подають форму номер три борг. Цю форму затверджено наказом Держстату від двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ять із змінами та доповненнями, внесений наказом від десятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер двісті сімдесят дев'ять. Форму номер три борг подають не всі підприємства. Про необхідність подання цієї форми респондентів повідомляють територіальні органи Держстату. Також інформацію про те, які форми статистичних спостережень має подавати підприємство, можна знайти на офіційному сайті Держстату у розділі «Для респондентів. Пошук за кодом Є Д Р П У». Зверніть увагу, що ФОП такий звіт не подають, навіть за наявності найманих працівників та заборгованості із зарплати перед ними. Строк подання звітності не пізніше сьомого числа кожного місяця. Отже, звіт за формою три борг за січень дві тисячі двадцять третього року потрібно подати не пізніше сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року. З першого січня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до статті десять Закону України про офіційну статистику, подання статистичної звітності здійснюється виключно в електронній формі. При формуванні звіту в особистому кабінеті респондента на сайті статистики реквізитна частина звіту заповнюється автоматично відповідно до реєстраційних даних підприємства. Тому далі розглянемо лише особливості відображення розрахункових показників у формі три борг. Форма три борг містить два окремих блоки: інформація щодо відсутності даних та обсяги заборгованості з оплати праці на підприємстві, установі, організації. У разі відсутності заборгованості з виплати заробітної плати та виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, блок інформації щодо відсутності даних має містити позначку у пункті «Відсутнє явище, яке спостерігається». В такому випадку другий блок звіту далі не заповнюється. Якщо позначка «Відсутнє явище, яке спостерігається» не заповнена, то це означає наявність даних щодо заборгованості з оплати праці. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда Семінар крапка ком зібрала справжню бібліотеку на бухгалтерській відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад дві тисячі актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. А хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки, треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте переплату вже зараз. Переходимо до заповнення табличної частини звіту.
Показник рядка двадцять десять містить інформацію щодо суми по розрахунках з оплати праці, строк виплати яких минув до першого числа місяця, наступного за встановленим місяцем здійснення розрахунків із працівниками. Враховується заборгованість по заробітній платі, але вже без сум утриманих податків, аліментів тощо. Депонована сума зарплати, яка не отримана з вини працівника, до рядка двадцять десять не вноситься. Слід звернути увагу, що у формі три борг відображається інформація щодо заборгованості з виплати заробітної плати станом на останнє число звітного місяця. За роз'ясненням Держстату, такою заборгованістю є невиплачена сума нарахованої заробітної плати працівникам упродовж наступного місяця після встановленої на підприємстві дати її виплати. При цьому показник рядка двадцять десять включає заборгованість за місяць, що передує даті звіту, а також накопичену заборгованість за попередні місяці та роки. Допомогу від Ф С С або П Ф У та лікарняний від роботодавця до рядка двадцять десять не включають. Зверніть увагу, якщо на підприємстві встановлено виплату заробітної плати за другу половину місяця не пізніше тридцять першого числа і станом на тридцять перше січня маємо нараховану, але не виплачену зарплату, то для форми три борг це ще не є заборгованістю. А от якщо зарплата за січень не буде виплачена до двадцять восьмого лютого, то виникає заборгованість, суму якої слід вказати у звіті за лютий. Якщо строк виплати заробітної плати за другу половину січня не пізніше сьомого лютого, то лише у разі невиплати заробітної плати до двадцять восьмого лютого у підприємства виникає заборгованість за січень, яка також вказується у формі три борг за лютий, який подається в березні. Отже, у рядку двадцять десять вказується невиплачене працівникам нарахування із основної та додаткової заробітної плати, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, строки виплати яких минув до кінця звітного періоду. Таку суму заборгованості зазначаємо без врахування П Д Ф О та військового збору, тобто це сума, що належить працівникові до виплати. Показник рядка двадцять двадцять містить інформацію щодо суми заборгованості, яка була утворена у попередні роки. Тобто показник рядка двадцять двадцять у звіті за січень заповнюємо, якщо є заборгованість із заробітної плати за грудень та попередні місяці дві тисячі двадцять другого року, яка не виплачена станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року.
а також якщо є заборгованість за інші роки. Зверніть увагу, що у звіті три борг станом на перше лютого дві тисячі двадцять третього року показник сума заборгованості з виплати заробітної плати, утворена у попередні роки, за рядком двадцять двадцять, дорівнює показнику сума заборгованості з виплати заробітної плати у рядку двадцять десять, адже строк розрахунків із працівниками з оплати праці за січень ще не настав. Показник рядка двадцять тридцять включає дані щодо кількості всіх працівників, яким своєчасно не виплачено заробітну плату, строк виплати якої минув до кінця звітного періоду. У рядку двадцять тридцять вказується кількість штатних працівників як за основним місцем роботи, так і тих, які працюють за сумісництвом, за цивільно-правовими договорами, а також які були звільнені чи поновлені на посаді за рішенням суду та інших осіб, яким було нараховано заробітну плату. Показник рядка двадцять сорок містить інформацію про суму заборгованості з виплат працівникам у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, строк виплати якої минув до кінця звітного періоду. Цей показник уміщує інформацію щодо заборгованості за рахунок коштів роботодавця з оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності внаслідок захворювання або травми, не пов'язаної з нещасним випадком на виробництві. За наявності заборгованості її відображають без урахування П Д Ф О та військового збору. Якщо така заборгованість відсутня, то рядок двадцять сорок не заповнюється. Показник рядка двадцять п'ятдесят містить дані установ та організацій, оплата праці в яких фінансується за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, код статті бюджетної класифікації двадцять один одинадцять «Заробітна плата», та які своєчасно не розрахувались з працівниками. Тобто підприємства небюджетної сфери цей рядок не заповнюють. Також форма три борг містить пояснення щодо основної причини відхилення суми заборгованості та за розрахунками з оплати праці більше чи менше двадцяти п'яти відсотків порівняно з попереднім періодом. Якщо різниця є, але вона не перевищує двадцять п'ять відсотків, то поле пояснення не заповнюємо. Цей рядок заповнюють лише щодо суми заборгованості з виплати зарплати, вказаної у рядку двадцять десять. Тож, якщо є лише заборгованість із соціальних виплат, пояснення заповнювати не потрібно. Якщо ж, наприклад, заборгованість станом на перше лютого дві тисячі двадцять третього року складає п'ятдесят тисяч гривень, а станом на перше березня зменшиться до тридцяти тисяч гривень, то різниця складає двадцять тисяч гривень або у відсотках до боргу за попередній місяць заборгованість зменшилась на сорок відсотків. У такому разі слід вказати причину зменшення заборгованості. Наприклад, зменшення суми заборгованості із виплати зарплати на сорок відсотків відбулося у результаті надходження коштів в оплату за товари послуги. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з бухгалтерською відеоплатформою номер один. У рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінки у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих!